Посилочка з Коростеня, і чоловік попросив, щоб ми її розпакували. І, само собою, ми її розпаковуємо, да? Диви. Оце тільки Нова почта, я думаю, да? Може стріляти такі приколи. Ці виїзні відділення, вони мене з розуму зводять. Як ви думаєте, це виїзне відділення чи ні? Глянь, сука, як можна? Ну чим оце погана коробка, скажи? Це погана коробка?
Ні.
Зачем її перепаковувати?
Це лучша коробка, чим ота.
Лучша коробка, дійсно, тому що то сміття, а це реальна коробка. Виїзні відділення, ну, дуже мене підковбашують, ну нічого не зробиш, це бізнес людей, да? А хто ми такі, щоб критикувати бізнес? Ми можемо тільки трошки повозмущатися і все. Блін, дебелами. Так. Угу. Нержавійка, алюміній звичайний, алюміній електрика, латунь, мідь, магнітні контакти і штука, яка що хрустить. Штука, що хрустить, Жень. Надо дать Ване телефон, а ти збігай, пожалуйста, по спектрометр і виясним, що там у нас приїхала за штука, що хрустить, правильно? Тут у нас приїхала штука, та, що нам завжди нравиться, тому що це мідяшка, тому що це королева прийомки, да? Мідь один і два. Ого, бля, яке важке. А що це таке важке? А, нержавейка, ти понял? Тільки якась чудна нержавейка, диви. Глянь. Чудна?
Та да.
Може бути це нержавейка? Ну, по факту може, да?
По факту, да.
Не береш магніт, не бере. Іскра гарна. Іскра гарна. Питання є? Питань нема.
Ага.
О!
О,
Не нержавійка.
клюнуло.
Хоча і магніт не липне, але це звичайна хромована сталь, да? А болти порядок. А це залізо. Бачили, як кардинально відрізняється іскра? сімнадцять шістсот нержавійка. Тут у нас звичайний алюміній. До речі, бачите, в звичайному алюмінії знаходяться ложки, які під час деформації не гнуться, а лопаються. От якщо ложка або вилка посуд лопається, то це звичайний алюміній. шість чотириста алюміній звичайний.
Алюміній електрика. І тут, до речі, бачите, ложка, яка згинаєш і вона підлягає деформації. Вона проходить в електротехнічний алюміній. два кілограмчика. Так, що тут у нас? Тут у нас, тут у нас латунь. Латунька нуль шість. Ну, латунь, вона і є латунь, да, які там до неї можуть бути запитання. І штука, яка хрустить. Штука, яка хрустить. А, і контактики. Ну, контактики ми зважимо там. Е, штука, яка хрустить, вона сама по собі, це олово, да?
Угу.
Чуєте? Ось слухай. Чуть? Хрустить як. Але зараз з допомогою приладу перевіримо. Поїхали. Чікс. І єсть. Це олово. І ця штучка коштує доволі непоганих грошей, да? В районі дев'ятсот гривень кілограм. Е, дякую, що подивились цю розпаковочку і чекаю саме на ваші матеріали. Присилайте, я думаю, ви залишитесь задоволеними.